Так, доброго вечора всім. Вже досить так пізненько. Вже й ще трішки і буде зовсім темно, але ось хочу відзняти трояндочки, мені ще прийшли. Це ось трояндочки із садового буму. І це трояндочки із Мельсансаду. Ось так от. Зараз розгорну і подивимося. В Мельсансаді я вперше замовляла. Хотіла ще, там дещо замовляла в них осінню, але багато чого не було з того, ой, вибачте, весною, але багато чого не було із того, що я хотіла. Тому вже залишила замовлення на зараз, на осінь. І ось зараз порадіємо разом. Ну що ж, саджанці суперові, я так скажу. Дуже круте коріння і верх. Класно, дивимося. Так, Мельсансад. Перший саджанець. Ох. Тьєррі Маркс, флорибундочка. Тьєррі Маркс — це в нас француз. Класний саджанець, коріння. Бистренько, тому що вже темніє. Коколоко флорибундочка, дуже гарно розгалучена. Саджанець дуже класний, як на мене. Ну, коріння дуже довге. Далі мадам Анісет. Це чайно-гібридна троянда чи шраб, ну вона така велика дуже росте, наскільки я знаю. Ось. Нарешті я дуже її хотіла. І ось Magic Moment. Це саджанець, за якого я, в принципі, і робила усе це замовлення. Ну, ще, <laughs> звісно ж, мадам Анісет. Ось. Мельсансад ніби знали, що я із-за цього саджанця роблю замовлення, і ось прислали мені його. Просто це найкращий саджанець. <laughs> Далі. Трояндочка <clears throat> чайно-гібридна Ешлі. Ось я вже й не думала, що мені прийдуть усі ці сорти. Але все ж таки знайшли вони для мене їх. Ось я дуже радію.
Парфюм Flower Circus. Так, я всюди повставляю також фото, може, комусь буде цікаво. І чайно-гібридна трояндочка Капрі. Ці троянди дуже бажані. Ось я дуже радію, що є вони в мене. Ось так от. Так, тепер трояндочки із садового буму. Також я садовим бумом задоволена. Брала в них весною. Все по сорту, все класно. Ось. Перший саджанець, це у нас що? Трояндочка чайна гібридна гравіті. Не знаю, щось мене потягнуло на такі трояндочки такого кольору. Дуже гарне коріння і гарно підрізане. Все компактно і класно. Ось верх такий, як і низ. Ось щось мене після амнезії потягнуло на такі цікаві кольори. Ось також дві палички, але класне коріння. Талея також чайно-гібридна трояндочка. Бачила її в долині роз, захотіла, але так уже, знаєте, думаю, ні, ні, це вже і так багато не замовила. І все ж таки не втрималась, зайшла в садовий бум і побачила там одну спреєчку джелату і все. І вже замовлення саме сформувалося. <laughs> Так, і ось вона, джелато, спреєчка. Такий саджанець, джелато, я ж кажу, я коли її побачила, то все. Вже зразу почала робити замовлення. Далі, далі. Нічого не видно. Місті Bubbles. Також така яскрава спреєчка. Сподобалася мені. Щось я вже почала, бачу, замовляти спреєчки останнім часом. Напевно, що місця вже не так багато в мене. Чайно-гібридна трояндочка Мента. Це ось я вже нещодавно замовила це замовлення і, я так розумію, це вже все, що залишилось. Але я думаю, це хороший саджанець. Тому що, напевно, що не всім, може, таке подобається. Всі хочуть прям, щоб було від 5 пагонів. Ну, спреєчка Good Peach. Ось. Я вважаю, що це саджанці хороші. Вони свіженькі, коріння гарне, розростуться.
Вже якщо такий саджанець і гарно розгалуджений, але в ньому тільки ось так от від землі пару бруньок, то це вже, ну, а це ще хороші саджанці. Луна Трендсеттер, спреєчка. Також два пагінця. Ну, у мене і замовлення невелике, і пізнє. І, знаєте, я ним все ж таки задоволена. Я знаю, що тут він присилає Сергій Браніш, він присилає усе по сорту. Ось так от. Ну що ж, ось такі от в мене є тепер ще новиночки. Дуже радію, це вже все. Посилочок більше з трояндами в мене точно що не буде. Ось, ну, весною там ще подивлюся. А ось вже зараз осінню, то вже все. Може, ще навіть щось встигну посадити, не знаю. Це вже знімаю і ввімкнула ліхтарик. Все, любі. Дякую вам за перегляд, за підтримки, за лайки, за ваші коментарі. До зустрічі в наступному відео.